Вітаю, друзі! Сьогодні я спробую зробити цікавий виріб ось такого спилу, спил горіха. Кому ця тема буде цікава, запрошую. Вітаю, друзі, ще раз. Після коротенької вступної частини, в якій ви побачили, як я і чим робив цю дошку, ви, мабуть, все зрозуміли. Про такі вироби інколи кажуть, що їх зробили на колінці. Приблизно все таки було, друзі. Якби, наприклад, в мене був якісь спеціалізовані верстати, фугувальний верстат, мені було б легше робити площину. Якби в мене, наприклад, був фрезер, мені також було б легше працювати. Якби в мене, друзі, був більш-менш професійний ложкоріз, яким я працював і ви бачили, мені б теж було легше робити. Але, друзі, всього цього в мене не було. Та це не стало завадою для того, щоб не робити цю дошку. Тому що в нашій справі, друзі, головне бажання. Тепер, друзі, ви, напевно, запитаєте, а навіщо ось це заглиблення в дошці? Що це таке? А який в нього функціонал? Можливо, це якась солонка, щоб насипати туди сіль? Ні, друзі, це не солонка. Ось, друзі, що це.
Тепер, я сподіваюся, ви більш-менш зрозуміли, що являє собою ця дошка. Я просто впевнений, друзі, що таких дошок ви ніколи не бачили в житті. Ця дошка, друзі, являє собою комбіновану дошку зі ступою. Тобто на такій дошці можна нарізати овочі, м'ясо, наприклад, на другій стороні, або на цій. І одночасно можна робити приправу, наприклад, для борщу, для супу. Друзі, це дійсно просто надзвичайна річ. Я сам ніколи таких дошок не бачив, але це не моя вигадка. За взірець була взята дошка, яку я побачив на одному з закордонних сайтів. Це раритетна дошка, зараз ви її побачите на світлині. Ця дошка знаходиться чи в приватній колекції, чи десь в музеї. За кордоном, до речі, є і приватні колекції, там колекціонують подібні речі. Так от, ця дошка, яку ви бачите зараз у себе на екрані, під нею стоїть підпис, що рік виготовлення, якщо я не помиляюсь, 1812 рік. Коли я її побачив, цю дошку, я просто в неї закохався і вирішив таку зробити. І коли в мене з'явився матеріал, ось що в мене, друзі, вийшло. Це, друзі, велика масивна дошка в природному стилі, як ви можете бачити. Товщина дошки 7 см. Це горіх, нагадаю. Ще хочу нагадати, що в горіха, як ми знаємо, є центральний отвір. Тож його довелося засверлити і вставити сюди, поставити на клей, умовно кажучи, ось такий чіпок. Коли, друзі, я виклав цю дошку в соцмережі, на неї одразу звернули увагу. І я просто впевнений, що вона не залишиться, так би мовити, на поличці. Ось така, друзі, неймовірна краса. Краса природи. Хочу ще раз вам сказати, що є дуже багато поціновувачів саме такого природнього етностилю. Ще, друзі, вашій увазі покажу її. Надзвичайно, надзвичайна, друзі, красуня, неймовірна, а саме головне, що вона незвичайна. А люди, друзі, полюбляють речі незвичні. Тобто тут можна працювати на дошці і при бажанні перевертаємо на іншу сторону. Як будь-яка дошка, вона має дві сторони.
І ще на завершення, в продовження теми зрізів та заробітку на зрізах, друзі. В мене були відео на цю тему. Хочу показати вам, друзі, ще ось такі дві дошки. Конкретно ці дві дошки зроблені під замовлення. Друзі, подивіться, які неймовірні, друзі, малюнки. Адже хто любить деревину, хто любить природу, то ми знаємо, що найкращий митець, а найкращий художник – це саме природа. Друзі, подивіться на цю неймовірну красу. Ці дошки також виконані в природному стилі зі збереженням природних форм. Бо подібні дошки роблять двох напрямків. Роблять більш-менш класичні, прямокутні, там з руків'ями, і роблять ось в такому напрямку природньому та етностилю його ще можна назвати. Бо ще раз вкотре нагадаю, що дуже багато поціновувачів саме природної натуральної краси. Ось ці дві дошки зроблені, друзі, на замовлення. Я міг би вас, звичайно, змотивувати, сказати ціну, за ціну, скільки коштують ці дошки, але не буду, щоб це не виглядало як, що я хизуюсь, друзі, але хочу вам сказати, що тут ціна дуже достойна. Отже, друзі, я на цьому буду завершити сьогоднішнє своє відео. Воно носило трохи характер мотивації. А ще раз нагадаю, що в сучасний світ, світ інтернету, займатися такими справами набагато легше. Маю на увазі шукати покупців, шукати свій ринок збуту. Я також неодноразово знімав відео на цю тему. Якщо це відео вам сподобалося, було корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ні, звичайно, ви теж знаєте, що робити. І по старій добрій традиції, друзі, закликаю вас, підтримайте україномовний контент, підтримайте український YouTube. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео. Друзі, любіть природу, і вона вам буде віддячувати.